У З Д кульшових суглобів рекомендується виконувати для всіх новонароджених, оскільки воно дає змогу виявити патології в розвитку суглоба, як от дисплазія або вивих, що може призвести до подальших порушень ходьби та розвитку ніг у дитини. Вроджена дисплазія кульшового суглоба є серйозним захворюванням, що деформує скелет. Рання діагностика і лікування збільшують шанси на одужання. Перевага У З Д кульшового суглоба у дітей першого року життя. Це абсолютно не шкідливо. У З Д кульшового суглобу у дітей не несе променевого навантаження і може використовуватися багаторазово для динамічного спостереження. Це швидкість проведення обстеження, це висока точність дослідження, можливість раннього виявлення дисплазії кульшових суглобів з перших днів життя. Також оцінює наявність і розмір ядра окостеніння в голівці стегнової кістки в будь-якому віці до року з проведенням динамічного спостереження. Я, Владислава, лікар-педіатр і лікар ультразвукової діагностики, чекатиму вашу дитину на У З Д кульшових суглобів.